З нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Євгене, слава Україні! Вітаємо.
Героям слава, добрий ранок.
Ну от зараз бачимо, наступ на Авдіївку триває, і ми бачимо, що ворог активізувався на, власне, Лимансько-Куп'янському напрямку. В чому там стратегічна мета? Чому саме на Авдіївку кидають такі сили?
Ну, чому взагалі активізувався, тут достатньо зрозуміло, а от чому саме Авдіївка, певною мірою загадка. І, скажімо так, здається, росіяни вже самі починають усвідомлювати, що вибір саме Авдіївки був для них не дуже вдалим. От, е, але почнемо з того, чому взагалі саме зараз. Справа в тому, що у росіян ну, буквально вже тріщить південь. От їхня оборона на, на Запоріжжі е, ще не прорвана, але вже ну, дуже сильно продавлена, можна сказати, нашими захисниками і захисницями. От, е, в, в них там ну, дійсно доволі критична ситуація, е, яскравим показником якої є, наприклад, те, що е, всі ФСБшники е, залишили Токмак, е, вивезли свої архіви, вивезли родини. Е, Знаєте, в питанні, е, чи на плаву корабель, е, варто дивитися на поведінку трюмних пацюків. От оці от жирні трюмні пацюки вже тікають. Я гадаю, гадаю, що не просто так. Так само можна судити по лихоманковій буквально активності росіян на лівобережній Херсонщині, де вони вперше за весь цей час почали активно мінувати території. Тобто вони чекають нас ще й з того боку і чекають, судячи з усього, скоро. І м, так оцінюють свою здатність е, нас там зупинити, що тим часом вже почали окопуватися, власне, е, на півострові. От е, Північний Крим наразі терміново фортифікують. От так от, власне, враховуючи оцю критичну ситуацію для них е, на півдні, е, для них зараз вкрай важливо зробити так, щоб е, ми були змушені десь е, кинути свої резерви от кудись, крім, ті, е, крім півдня. Їм дуже треба десь створити нам таку загрозу, щоб резерви поїхали замість наступу на оборону. І е, одного разу цього літа їм частково вже це вдалося. Власне, коли вони зібрали стотисячне угрупування і почали тиснути е, на отій всій стодвадцятикілометровій лінії е, від Лимана до Куп'янська, от е, ми тоді, тоді влітку дійсно довелось кидати туди резерви. Частина бригад, які готувались для наступу, саме для прориву їхньої оборони і звільнення територій, ну буквально прямо з полігонів поїхали тоді під Куп'янськ займати оборону. Е, але вдруге в них це зараз не вийшло. От наразі вони знов поновили наступ саме на Куп'янсько-Лиманському відтинку. От вони десь місяць звозили туди так звану двадцять п'яту армію. Це свіжосформована армія із мобіків, і навіть до кінця не доформована, вона мала, взагалі мала вступати в бій десь в грудні. Але вони терміново, от буквально по мірі там формування, почали її звозити на Луганщину. І коли нарешті вони її сюди всю е, приперли, то поновили наступ е, на оцій от лінії е, Лиман-Куп'янськ. Але виявилось, що тих наших сил, які їх там стримують з літа, їх цілком достатньо. Тобто так, там зараз запеклі бої, але ніхто туди резерви не кидає. От е, ті наші, наші оборонці, які там е, тримаються ще з літа, вони цілком справляються з задачею, вони стримують оцю навалу. Е, І от тоді вони почали терміново шукати, власне, е, де ще нам можна створити якусь загрозу, щоб все ж таки довелось е, перерозподіляти резерви на фронті, щоб хтось не доїхав, власне, на південь, там, де зараз фактично вирішується, ну, найбільш значиме питання саме кампанії от цієї літньо-осінньої нашої. Чому вони обрали для цього саме Авдіївку? А оце вже складніше питання. І здається, я ж кажу, вони самі е, трошки вже починають розуміти, що вибір був неоптимальний. Справа в тому, що Авдіївка – це дуже міцний горішок. Авдіївка – це е, від початку е, базово, це потужна промзона. Е, десь от із того, що, скажімо, е, в пам'яті всіх українців з минулої весни, ми всі чудово пам'ятаємо оборону Азовсталі. От, е, так от, власне, Авдіївська промзона за, за своїм ландшафтом, за своєю забудовою, вона схожа на, на район Азовсталі. Е, а крім того, ми там багато років ще й окопувались, ми там будували саме вже фортифікацію продуману, військову. Ну, не дарма саме в Авдіївці росіяни зупинились в чотирнадцятому році, не дарма за півтора роки цієї великої війни вони так само на цьому напрямку не просунулись. Тому чому вони вирішили саме об цей міцний горішок побитись лобами? Ну, це питання все ж таки до Герасимова. Жоден з наших експертів цієї логіки збагнути поки не може. Але так чи інакше, вони там тиснуть, та звідти є, скажімо, кращі новини, є трошки гірші. Мабуть, завжди варто починати з гірших. Власне, от крім того, що ви показували в репортажі, про те, що страшні, ну, страшні обстріли міста, там ще дуже, дуже складним є те, що росіяни активно використовують авіацію. Тобто на Авдіївку наразі летять оці їхні бомби КАБ п'ятсот. п'ятсот в назві цієї бомби – це вага. Тобто це півтонні бомби. І е, наразі, наразі е, в день на Авдіївку падає десь порядка двох десятків цих півтонних бомб. Це, звичайно, е, ну, дуже ускладнює, скажімо, і взагалі життя е, того, що лишилось від міста, і е, оборону наших захисників. Ще неприємний момент – це те, що на одному з флангів на півночі від Авдіївки росіянам вдалося трохи просунутися. Вони там лишалось трохи сірої зони, і от Вони змогли її зайняти, цю сіру зону. І таким чином наблизились до траси, яка з'єднує Авдіївку з тилами. Вони її не перекрили, не перерізали, але вони достатньо близько від неї, щоб її обстрілювати регулярно. Таким чином, звичайно, дуже ускладнилась логістика. Чи створює це загрозу прямо от безпосередньо зараз для гарнізона? Ні, не створює. По-перше, трасою все ж таки користуються, просто це стало значно складніше. А по-друге, в Авдіївці непогані запаси. Ну, на пару місяців би точно вистачило, не дай Боже, навіть, е, не дай Боже, навіть би трасу перерізали. Але так чи інакше зрозуміло, що найближчим часом доведеться вирішувати цю задачу, от відсувати їх від траси, тому що, ну, реально створили проблему. Ну, а хороші новини пов'язані, власне, з їхніми спробами, е, власне, штурмувати місто. Отут е, ці всі спроби поки що не просто виявились для них невдалими, а навпаки виявились для них просто провальними і, я б сказав, навіть суїцидними. Е, найбільш яскравим, звичайно, був початок е, десятого числа, е, коли вони спробували е, знов, нас, ну, знаєте, можна сказати, що вони принесли з собою давно опробувані граблі, поклали їх і старанно наступили на них. Справа в тому, що вони в точності повторили от е, чотири невдалих їхніх спроби прорватися до Вугледару. От вони чотири рази ходили на Вугледар, і е, кожного разу їх знищували, і от рівно так само вони зараз вирішили сходити на Авдіївку. Тобто це був наступ е, механізованими колонами з купою бронетехніки е, по вузьких дорогах між мінних полів. Ну, е, закінчилось саме так, як мало закінчитися, тобто е, мінус три батальйона за одну спробу штурма. От при тому, ну, саме повністю вся, вся броня трьох батальйонів спалена. Після цього вони змінили тактику, наразі вони ходять вже піхотними групами наступати. І, знаєте, така закономірність, от кожного разу ці піхотні групи все менше і менше. От кожного дня їх стає трохи менше, цих піхотних груп. Тобто, здається, що вони спробували, е, власне, повторити свою тактику цих так званих м'ясних штурмів Бахмута, коли вони дійсно змогли за десять місяців змогли витіснити наших захисників оцими саме хвилями піхоти.
Ну добре, Євгене, добре, якщо у них немає інших варіантів, а, а якщо це не спроба приспати нашу пильність наших захисників от саме такою повторюваною тактикою.
Але, але, але так, ні, тут, здається, не попильність. Тут, здається, спроба повторити, ну, з їхньої точки зору, успіх Бахмута, але це ніби як Бахмут на мінімалках, бо вже нема того ресурсу.
Угу.
От там в них було п'ятдесят тисяч зеків, привезених з ГУЛАГу компанією Вагнера, і от їх можна було отак нескінченно буквально гнати на смерть. А зараз в них звичайні їхні війська, і от їх не, і не так багато, і не так вони охоче на кулемети пруться.
І не всі хочуть, дійсно, це правда.
Так.
Дякуємо, Євгене, дякуємо за такий розгорнутий коментар стосовно ситуації в Авдіївці і на Лимано-Куп'янському напрямку та інших, на інших гарячих ділянках фронту. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти в батальйоні «Айдар», був з нами наживо.